Чи доцільно купувати дрон на двісті-триста гектарів? Якщо у вас, в принципі, немає ніякої техніки, то мені здається, що не дуже доцільно. Якщо у вас вже є джентльменський набор, це якийсь трактор, якась там ОПшка дві тисячі чи щось із цієї опери, там якийсь Богуслав, ну що-небудь причіпне, навісне. Якщо у вас є там дискова борона, може навіть якась сівалка, там СЗшка або таке щось прям що-небудь. Якщо є джентльменський набор, то є зміст інвестувати в дрон тільки в тому випадку, якщо ви плануєте ще допомагати сусідам. Якщо ви плануєте працювати тільки в себе, є вірогідність, що він вам не треба. На триста гектарів це може бути недоцільно. Як елемент технології, коли вже всі ці питання закриті, і, наприклад, є там кукуруза, там п'ятдесят, сімдесят, сто гектарів, є ріпак, то да, є зміст чому? Тому що на триста гектарів окупність на інвестицію буде в районі трьох років. Це реально хороша окупність на інвестицію до трьох років, все, що